Противник вибрав один з головних напрямків наступу, це через Дніпропетровську, Запорізьку область, так, для того, щоб вийти на адміністративні кордони. Він їх навіть пересік в деяких місцях. Тому е, бригада завжди виконує складні задачі. На даний час надскладну, одну з них виконує на даному напрямку. Коли йде десь якийсь прорив ділянки фронту, спочатку ми її стабілізуємо, потім намагаємося просунутися вперед, де це є можливе. Тобто без е, якихось там фанатичних рухів, е, без якихось там амбіцій, що потрібно пройти там в глибину, тому що є певні задачі. Е, І ті, які зараз безпосередньо перед нами поставлені, це стабілізація ділянки фронту, та яка зараз вона є. І що ми зараз і боремося, тому що противник вдень, вночі, ввечері, зранку, тобто він цілодобово намагається просунутися на даній ділянці. Його задача зараз – це інфільтрація в глибину. Інфільтрація невеликими малими групами по одному, по два. Також було на напрямку і застосування бронетехніки, танків, Б М П, М Т Л Б, дуже добре обшитих, обварених, ті, які засоби там F P V не справляються з ними. Але тим не менше є способи і методи боротьби з ними, і воно працює. В даний час противник поніс дуже величезні втрати і частково зупинений. Так, він зараз накопичує свої сили, перегруповується, буде вибирати трохи інші напрямки, тому що на, на, на цій ділянці він зараз е, дійсно поніс дуже великі втрати.